Сумна звістка накрила Горішньоплавнівську громаду своїм чорним крилом через трагічну новину з фронту. Знову клята війна забрала життя ще одного нашого земляка, молодшого лейтенанта Збройних сил України Володимира Таранушича, який влітку 2023 року відважно став на захист нашої держави від російського агресора. Церемонія прощання з вірним сином України розпочалася на подвір'ї батьківської хати у селі Дмитрівка. Віддати шану Володимиру Таранушичу та провести його в останню земну дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, колеги, односельці та жителі Горішньоплавнівської громади. Домовину із тілом воїна від рідного порога до кладовища присутні проводжали у глибокій скорботі. Затим траурна церемонія продовжилась. Люди весь час несли до труни живі квіти, серед яких були жовті нарциси. Вони не лише подібні за кольором із національним стягом, під яким воював Володимир Таранушич, а ще нагадують про ту весну, яка стала останньою для відважного українського захисника. Прощальну промову на місці поховання виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. За право жити у вільній і незалежній країні ми віддаємо найцінніше – життя наших захисників. Сьогодні ми проважаємо земляка, молодшого лейтенанта Збройних сил України Таранушича Володимира Васильовича. Народився Володимир 27 вересня 1986 року в місті Комсомольську. У 2001 році після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 6 продовжив навчання в Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію гірничого техніка-електромеханіка. Тривалий час працював на Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах, на промислових підприємствах міста. Одночасно навчався в Кременчуцькому державному політехнічному університеті, де здобув кваліфікацію інженера-електромеханіка. Володимир захоплювався футболом, грав у командах рудоуправління та дробарно-збагачувальної фабрики. 18 липня 2023 року був мобілізований на російсько-українську війну. Після проходження спеціального навчання офіцерів Збройних сил України отримав звання молодшого лейтенанта.
30 березня 2024 року відданий військовій присязі в бою за Україну командир стрілецького взводу, молодший лейтенант Збройних сил України Володимир Таранушич героїчно загинув в населеному пункті Синьківки Харківської області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Володимира Таранушича назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Серце стискається від болю, коли над труною плачуть згорьовані батько з матір'ю, які назавжди прощаються зі своєю дитиною. У скорботі схиляємо голови перед світлою пам'яттю земляка-героя та висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким спочилого воїна. Пам'ятаймо кожного, хто до останнього подиху віддано боронив рідну землю. Світла та вічна пам'ять їм. Поховали Володимира Таранушича на сільському кладовищі з усіма військовими почестями.